Для того, щоб зрозуміти, як саме і де в нас починає боліти сідничний нерв, нам потрібно зробити натяг цього нерву. Нам потрібно сісти, округлити, розслабити грудний відділ, нахилити голову вниз і дуже повільно розгинати нашу ногу, піднімаючи коліно і носок на себе. В процесі, коли ви будете піднімати ногу, ви почуєте, де саме у вас і як сильно починає боліти або виникає дискомфорт. Це означає, що нам потрібно покращити ковзання нерва в місці, де він проходить. Як це зробити? Нагадую, що ми завжди починаємо з розминочних вправ і далі ускладнюємо їх. Ніколи не нехтуйте розминкою, це дуже важливо. Перше, що ми будемо робити, це розминати нашу шию та ногу. Для цього ми сідаємо або на стілець, або в мене є стіл, і нам потрібно згинати шию і голову вниз і піднімати в нейтральне положення. Можна трошки розгинати. Так робимо 10 разів. Далі переходимо до ноги. Сидимо і розгинаємо ногу в коліні, натягуючи носок на себе. Повільно опускаємо. Робимо 10 разів. Далі працюємо тільки стопою. Ми розгинаємо нашу ногу і натягуємо носок вперед і на себе. Так робимо теж.